На стежці Голіцина йдемо.
Вітаю, друзі! Це Український Крим, 2013 рік. Десь за півтора місяці до початку Майдану або Революції Гідності. Ми йдемо по царській стежці, що в Новому Світі. Як бачите, ми одіті в спортивні костюми в національних українських кольорах. На той час московсько-рашистська пропаганда ще не була ввімкнена на всю потужність, і у багатьох людей мізки ще були адекватними. Ми тоді машиною проїхали увесь південний берег Криму, від Феодосії до Севастополя. Повсюди ми гуляли в цих жовто-синіх костюмах. А в машині в мене завжди висять на лобовому склі два прапорці – український та прапорець Євросоюзу. І ніхто нам ні слова чи півслова не сказав, чого це ми гуляємо в українських кольорах. Так що не вірте, що типу Крим завжди хотів до Рашки. Все було нормально, поки не втрутилась Москва.
Та може так море сюди трошки на яку секунду.
А взагалі це дуже красиве місце. Гуляти чи пройтись там одне задоволення. Це був жовтень місяць. Туристів було мало, не було літньої спеки. Ми чудово тоді погуляли. Ось ми прямуємо до гроту Шаляпіна. Говорять, він тут співав. Інші говорять, що він тут ніколи не був. Але грот красивий. Морські хвилі б'ються об каміння і створюють унікальний шум всередині гроту. Під час великих штормів цей грот заливає водою.
А це ми все ще на дорозі Голіцина.
Ми йдемо далі. Я спеціально зняв на відео цю стежку здалеку, щоб було видно, яке це унікальне та красиве місце. До речі, я знімав ще на аналогову касетну відеокамеру, а потім відцифровував. Тому кольори не такі яскраві. Та й погода тоді була пасмурна, і все навколо було трішки похмурене. З цього місця відкривається чудовий краєвид на Синю бухту та на мис Капчик. Дехто влітку в Синій бухті навіть купається, хоча там небезпечно купатись, бо суцільні каміння. Наприкінці цього відео, коли ми вийдемо на хребет мису Капчик, відкривається чудовий краєвид на гору Караул Оба та Голубу бухту. В цій бухті знімали культовий радянський фільм «Пірати ХХ століття». Коли Україна поверне Крим, обов'язково побувайте тут, ви не пожалкуєте. Дивіться інші мої відео про український Крим. Посилання в описі відео.
Продовжуємо і далі йти по Голіцинській стежці. Йдемо далі. Трохи захекались, але йдемо далі. Пішов я.
Голіцинська стежка, якою ми пройшли. А це море, яке вокруг видно. А це іде через море, через море, і та гора, яка поперед нас. А далі ми будемо йти цією стежкою. Бухта, у якій знімався фільм «Пірати ХХ віку».